Доброго ранку! Вітаю вас на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії BogushTime Данченко Юлія. І сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про дисципліну, про те, як великі шматочки завдань їсти маленькими кусочками, щоб у вас дійсно вистачало сил, енергії, наснаги, мотивації впроваджувати щось нове в ваше життя. І сьогодні я хочу вам розкрити тему, поділитися з вами технікою. Можливо, хтось із вас уже раніше про неї чув, користувався нею. Хто не чув, я думаю, вам цікаво буде про це послухати, тому що вона дійсно допомагає якісніше виконувати свою роботу, вона дійсно допомагає будь-які масштабні проекти робити поступово і досягати там певних результатів. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про техніку помідоро, який, яку взагалі використовують в Італії. І цю техніку, коли її винайшли, то чому назвали технікою помідору? Тому що коли дослідження проводилося, то воно проводилося на, завдяки годиннику, а годинник був у вигляді помідора. Тож сьогодні ми вам, я вам розповім про техніку помідора і взагалі, що це за техніка. І чому в мене виникла ідея поділитися з вами сьогодні цією технікою. Справа в тому, що нещодавно у нас на навчанні знаходиться одна учасниця, і вона поділилася своєю от такою біллю, скажімо так, проблемою, що вона дуже багато працює, вона дуже багато всім, дуже багато в неї різних проєктів, вона весь час на зв'язку, їй потрібно весь час бути в ресурсі, їй в неї дуже багато справ, тому що вона хоче встигати все у різних сферах життя. І вона розуміє, вона бачить, що вона дуже багато всього робить, але вона робить це дуже повільно, вона робить це якось неякісно, вона бачить, що вона не настільки ефективна, наскільки вона хоче бути ефективною, що вона отримує не ті результати, про які вона мріє і які хоче досягти, і що вона просто втомлюється. Вона вже після першої половини дня, після того, як вона виконала ряд завдань, вона вже відчуває, що в неї просто не вистачає сил і енергії для того, щоб діяти далі, для того, щоб робити щось далі. І ось тут саме і знадобиться ось ця техніка помідоро, про яку я сьогодні хочу з вами поговорити. Її суть заключається в тому, що ви виконуєте будь-яке завдання по таймінгу. Тобто ви берете якусь задачу, берете якусь об'ємну задачу, яка вимагає багато сил, енергії. І от, наприклад, на неї ви маєте витратити сьогодні Дві години вашого часу. І дуже часто люди роблять як? Вони беруть, сідають і дві години роблять це завдання. В кращому випадку відволікаючи щось там на вбиральню або посидіти в телефоні, відповісти на якісь повідомлення і так далі. Перша моя рекомендація. Коли ви приступаєте, згідно техніки помідоро, коли ви приступаєте до якоїсь великої об'ємної задачі, ви берете ваш таймер і розбійте це завдання на підходи. Підходи по тридцять хвилин, підходи по сорок хвилин. Тут дивіться, наскільки вам це і як буде комфортно. Тобто ви ставите таймер на тридцять хвилин, що тридцять хвилин ви займаєтесь виключно цією задачею. Бажано відключити, поставити ваш телефон в беззвучний режим, не відволікатися ні на які інші чинники, попередити інших, наприклад, ваших рідних, близьких, що вас не можна зараз турбувати. І ось ці тридцять хвилин ви виключно присвячуєте для того, щоб виконувати це завдання. Після того, як таймер прозвучав тридцять хвилин, ви робите перерву п'ять хвилин. В цю перерву теж дуже важливо саме переключитися. Тобто ви не думаєте, ви не закінчуєте проєкт і продовжуєте про нього думати. Ви можете випити стакан водички, ви можете якось розімнятися, обов'язково походити, розім'яти ваше тіло. Ви можете подивитися в вікно, наприклад, подивитися, що там відбувається, подивитися на різні предмети, подивитися вдаль, щоб ваша, ваш зор, так, він був сфокусований ось тут на якійсь задачі, а тут ви будете дивитися вдаль і ви будете так нібито ширше бачити. Тобто ви робите переключення, ви переключаєтеся на щось інше. Після того, як п'ять хвилин пройшло, ви знову сідаєте на це завдання і знову виконуєте його тридцять хвилин. Тут ви граєтеся з часом самі. Ви самі дивитеся, скільки, можливо, вам треба по двадцять хвилин виділяти, п'ять на перерву. Можливо, ви хочете працювати п'ятдесят хвилин, наприклад, а п'ятнадцять хвилин брати перерви, щоб відпочивати і переключатися. І коли ви робите отакі просто не забувати, не забувати брати час на те, щоб переключитися, вмікнути тіло, згадати взагалі, де ви сидите, що відбувається довкола. Так, дуже класно занурюватися в проєкт, дуже класно, коли він надихає, особливо оцей момент, коли ви вже починаєте щось робити і коли вам уже не хочеться зупинятися, тому що настільки, настільки багато натхнення, спочатку ви себе змушували це робити, а потім ви себе змушуєте, щоб це не робити. Але якщо ви хочете дійсно бути ефективним, і якщо ви дійсно хочете не втомлюватися і не, оцю енергію відчувати протягом дня, а не тільки після того, як зробили перші якісь завдання і все, і ви вже відчуваєте, що ви вже далі нічого не можете робити. А все чому? Тому що ви настільки були напругу відчували, коли виконували щось, що ви вже тіло таке вам говорить: все, ми напряглися дві години, тепер я буду годину валятися і нічого не робити. То щоб такого не було, використовуйте ось цю техніку помідора, тобто берете велике завдання, розбиваєте його на маленькі кусочки в діапазони часу по тридцять, по сорок, по п'ятдесят хвилин і обов'язково закладаєте маленькі перерви, коли ви повністю переключаєте свою увагу. Саме завдяки цьому підходу це вам допоможе дійсно. Я просто на собі перевірила на практиці, наскільки класно це працює, наскільки це дійсно допомагає протягом дня відчувати силу, наснагу, енергію, і щоб вистачало часу не тільки робочі завдання вирішувати так протягом дня, а щоб ще й вистачало часу після роботи займатися своїми особистісними справами, якимось хобі, робити ще щось для того, щоб і інші сфери життя у вас не просідали. Тож користуйтеся обов'язково, коли сьогодні, нагадую, не забувайте складати списки ваших завдань. Тож, коли сьогодні будете складати ці списки завдань, коли будете планувати, виставляти час, скільки та чи інша задача у вас буде сьогодні займати, обов'язково враховуйте час на оці перерви, які ви будете робити між великими завданнями. Можете навіть, коли будете оцінювати, закладати, скільки ви будете робити і скільки ви будете відпочивати, так, переключатися. І тут навіть можете поспостерігати за собою і таке провести дослідження, як це буде на вас працювати. Якщо ви, наприклад, будете півтори години чимось займатися, і якщо те саме завдання ви будете робити за технікою помідора. Тож, оцініть всі ваші завдання по часу, виставляйте пріоритетні, що за чим ви будете робити, не забувайте виділяти час на форс-мажори обов'язково. Дивіться, щоб ваш розклад включав всі сфери життя і щоб ваш день дійсно був гармонійним. Після того малюйте ваш розклад дня, що за чим ви будете робити, і втілюйте, втілюйте ваші плани. Вам всім бажаю гарного дня, гарного настрою. З вами була Юлія.